Це проєкт про людей, які на фронті захищали незалежність України. Десантників, саперів, бойових медиків, офіцерів, психологів та розвідників. Повернувшись до цивільного життя, вони знайшли себе у бізнесі чи соціальній сфері. Ці люди печуть хліб, вирощують креветок, створюють крафтові вироби з дерева і бренди одягу, відкривають С Т О, реабілітаційні центри, косметологічні студії та ветеранські хаби. Валентин Кузьмінчук – колишній боєць дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Брав участь в АТО та обороняв країну під час повномасштабного вторгнення Росії. Звільнився зі служби через стан здоров'я. З березня дві тисячі двадцять четвертого року очолює групу з гуманітарного розмінування. Цього ж року завдяки грантовій підтримці започаткував власний бізнес – кав'ярню «Мухомор», де готує каву з додаванням грибів.
У дві тисячі одинадцятому році я пройшов строкову військову службу, звільнився. В тринадцятому році я працював в поліції спеціального призначення, почався Майдан, і з власних побажань звільнився, бо бачив, що діється в країні. Моя, в мене була своя суб'єктивна точка зору. І якраз в чотирнадцятому році на початку вже почали анексувати в Крим. По всій країні тоді була бойова тривога. І я за покликом себе, напевно, свого серця, пішов в дев'яносто п'яту десантну штурму Донецької області. Получив я перше поранення на Карачуні. Гора Карачун, хто в темі, то знає, що це таке. А друге поранення в п'ятнадцятому році я отримав на катері, це біля Донецького аеропорта. Я пішов дослужити свій перший контракт в сто першу бригаду охорони Генерального штабу. І там вже більше служив, проходив військову службу при, при бригаді, вже на бойові виїзди не їздив. І в шістнадцятому році закінчив свою службу і відновив її аж в вісімнадцятому році, коли пару років пройшло, я стабілізував своє здоров'я, відновився і пішов в сили спеціальних операцій восьмого полка міста Хмельницького. Там я прослужив рік, рік і розумів, ну, воно моє, я це мріяв побувати в спецвійськах. Я прослужив і там запропонували, тоді контракти були на рік, запропонували виїхати, ну, За границю, на, як кажуть, на заробітки. Від, від солдата до, дослужився до сержанта. До сержанта був головним сержантом роти. З'їздив ще на схід, тоді вже було не АТО, тоді було ООС. Потім став інструк-, інструктором з фізичної підготовки дев'яносто п'ятої бригади. В спортзалі, ще, ну, в спортзалі при війську попрацював. Виявилося, що в мене є великі вади зі здоров'ям. У двадцять першому році отримав інвалідність, дослужив свій контракт і на початку двадцять другого року я звільнився. Почалась через місяць повномасштабна війна. Я зразу на другий день зібрав свої військові речі і пішов в Житомирську територіальну оборону. Там був командиром роти. Вже почав займатися власною справою у двадцять другому році. Типу. І потім друзі мені, там, побратими запропонували йти в гуманітарне розмінування. Розмінування там почали залучатися закордонні кошти на цю програму. Пішов, пройшов міжнародну школу гуманітарного розмінування. Йдемо проводити контроль якості роботи саперів. Так проводиться контроль якості. Ну і взагалі так ми працюємо. Ми очищуємо критичні інфраструктури, такі як школи, там, канали орошувальні, поля, посадки, там, де люди проживали до війни і на, наразі проживають, в різні села в такому плані. Знаходимо різне, і від вибухонебезпечних речовин, від мін протипіхотних, протитранспортних до артилерійських зарядів, суббоєприпасів, ракет, осколки. Гуманітарне розмінування заключається в тому, щоб повністю територію очистити від військових залишків війни і від всіх сигналів металевих. І цим ми займаємося. На цій землі будуть жити мої діти, будуть жити мої внуки. Я не хочу, щоб в майбутньому в нашій нації молодій, а наша нація починається з дітей, щоб траплялися якісь нещасні випадки, і щоб вони цим не, не зустрічалися. Працював з психологами, їздив в Грузію на реабілітацію. Вона на деякий час допомагала, на деякий час Ні, ще був молодий гарячий хлопець. В ті часи мені вже було двадцять один. Було тяжко адаптуватися, адаптуватися до цивільного життя і е, зрозуміти, що треба в цьому житті рухатися е, вперед. На все життя не хватить тебе на фронті чи у війську. І я вирішив реабілітуватися в цивільному житті і почав читати цікаву літературу, більш приділив увагу до спорту, відкинув токсичних друзів, з якими типу просто можна посидіти. Почав спілкуватися з людьми розумнішими за мене, створив те оточення, яке я хочу, і, ну, і підтримую зв'язок з деякими ветеранами. Коли я більш почав цікавитися літературою різною, науковою, ну, літературою для здоров'я, для мотивації, бізнес-літературою. І я собі вирішив, що треба зробити таку концепцію, якої взагалі в країні ще немає. Але вже були вже популярні, популярні такі продажі, що там дідусі мухомори, що мікродозі мухомором, для чого він, що він дає для здоров'я, для людей. Типу, я більше почав цікавитися, зрозумів, що сам мікродозі мухомором допомагає позбутися шкідливих, шкідливих звичок, привести розум, тіло в порядок. Він допомагає на психологічному рівні. Від, як для ветеранів раджу, це позбуває П Т Р С М синдрому. І якось дійшов до цього, що треба спробувати відкрити таку кав'ярню, щоб була кава з грибами, цукерками з мухоморами, щоб було затишок, відпочинок психологічний, що можна було прийти почитати, посидіти собі спокійно в інтернеті, щоб картини були різні. І так я до цього дійшов.
Для відкриття власної кав'ярні Валентин скористався державною програмою «Власна справа», написав концепцію, захистив її і отримав мікрогрант – двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Грант двісті п'ятдесят тисяч. І додав своїх багато власних коштів. Вклав, вклалася оренда, кавомашинка, кавомолка, вітрина, меблі і реклама. Тут був частковий ремонт, але геть не такі кольори, і я багато чого подобавляв. І натомість шукаю нове приміщення, більш масштабніше, щоб зробити більш Вже більш перетворити це в кафе «Мухомор», типу, щоб були і сніданки, і, і якраз можна було пообідати, повечеряти в такому плані. Більше, більше продукції додати, бо квадратура не, не, не дає змоги розширитися.
Рецепт грибної кави Валентин розробляв з досвідченим баристою, поєднуючи суміш грибної кави з арабікою.
Грибна кава йде сама по собі дуже насичена. Ось. Тобто, якщо її брати, готувати тільки її, буде надто насичений смак і не буде стабільності. Ми дійшли до того, що ми взяли, змішали нашу, наше основне зерно, це арабіка Гондурас, яку ми використовуємо, і в певній пропорції до грибної кави. Так ми досягли стабільності, що чашка до чашки вони схожі всі, майже ідентичні, і мають збалансований е, помірний смак, який відчувається як і самої кави, так і властивих до неї домішок, які є в самій грибній каві. Ми рекомендуємо спочатку скуштувати без молока саме, щоб відчути саме і різницю, і смак, чи підходить людям, чи подобається їм. Ось. Але взагалі користуються попитом як і еспресо на грибній каві, так і лате з грибною кавою, так і холодні напої були влітку, там, з апельсиновим соком, з тоніком. Тобто вона універсальна через е, формулу, скажімо так, яку ми пропрацювали з пропорціями звичайної кави до грибної, і її можна використовувати в будь-який напій.
Три види наразі у нас є кави: Energy Power, яка дає енергію на цілий день, Creative Focus, який дає фокусацію себе на цілий день, і Антистрес Relax, який має розслабляючу дію. У нас є цукерки сі бі ді Rapid на конопляній основі, який також надає веселий настрій і релакс, і заспокійливість на цілий день. Ці три види кави і цукерків на кожний виріб є ліцензії, вони дозволені законодавством України. Це все легально і це все класно для здоров'я. Хто цим не цікавиться, треба трошки прочитати літературу або на місці вам просто доведуть цю інформацію.
Найчастіше замовляють грибну каву. Деякі люди, які беруть її на постійній основі, кажуть, що вона їх більше бадьорить, чим звичайна арабіка або купаж. Це може бути кава без молока, як еспресо, допіо, американо, або ж з молоком, як лате, капучино, флет вайт.
Ну, буває там скучно, чи ще щось, вже втомлена, хочеться чогось взбодритись щось, то залітаю сюди, беру грибну каву.
Вона така, ну, прикольненька. Вона взагалі не відчувається гриби, але щось в ній таке є, ну, взагалі незвичне. Така прикольненька, мені подобається.
В першу чергу спитати самого себе, хто ти є і ким ти хочеш бути. Якщо ти ким ти хочеш бути, то подивись на себе сьогодні і що ти для цього зробив, ким ти хочеш бути. Я знаю, що це тяжко, це не з першого разу вийде. Треба починати нове життя, бо те життя, яке на фронті, воно ніколи не зрівняється з цивільним життям. І треба рухатися вперед, знайти в собі мотивацію, знайти в собі мотивацію і виконувати свою мрію. От ким ти хотів був стати в дитинстві, і до цього йти, і просто почати рухатись.